Так, всім привіт. Сьогодні 25 вересня. Дуже гарна погода сьогодні. Бджоли дооблітуються вже. Ось. Але вже хмариться. Завтра обіцяють знову дощі. Ось. Гул стоїть. Гарно. Зльотів ніяких нема. Один тільки вулик там в мене трутівка вже давно, я знав про неї, але я її, ну, все, руки до неї не доходили і так там рамки з медом я позабирав, вони лишилися там на трьох рамочках, і то бачу, що вони вже там посипалися, тому що вже були холода. Треба просто забрати вулик і перетопити рамки. Так, ну сьогодні не то, сьогодні ми ліземо до дупла. Цікаво, як там в них справи, скільки в них запасів. Візуально подивитися, чи є в них Візуально хочу глянути, чи є в них кліщ. Направляю поки що на довгу. Ось, а там побачимо. Ось, не брав я димаря, надіюся, що вони мене особливо мордувати не будуть, вдіваю рукавиці. Це моя, кажу, дупло для мене це як книжка, хочете, азбука, тому що ті всі колоди, які роблять люди, вони не відповідають якби природньому житлу. Зараз поясню чому. Тому що там, по-перше, колода там широка, зверху роблять доступ. Тобто верх в неї не є глухий, так як в дуплі. Там холстики починають класти, якісь там вентиляції їм робити. Друге, ставлять їм щепи, оті патички, ставлять їм вощені і дають їм, якби задають їм розмір вуличок. Це теж неправильно, роблять їм лютки. Тобто все це, ну, як на мій погляд, воно не відповідає, це скоріше промисел, аніж природнє житло бджіл. Тому в мене тут зрізане дупло, яке воно було, і з таким самим отвором внизу, з лютком, таке, як воно було, жили в ньому бджоли, не жили, може і не жили. Але то гніздо відповідає природі, кажуть, я там нічим не втручався. Верх глухий, зробив довжі, ніяких лютків лишніх нічого нема. Просто досить тонкий діаметр, що часто буває, як кажуть, в природі, в лісі.
А не там довбанка там діаметром 80 см. Тобто в природі рідко таке буває. От, ну, колись, може, були такі дерева величезні, там, з такими. Ну, не знаю, колись нас не було. Так що відкриваємо книжку і дивимось. Так, друзі, запрополісовано більш ніж серйозно, ледве зірвав. Ось кінець клуба. І тут знизу також видно торчать. Тобто клуб займає, ну, приблизно сантиметрів 50. Бачите, вже нервують. Меду є. Оце все мед, воно все запечатане. Мед печатаний є до самого верху довжі. Ось там, от стамескою кінчиком, там також печатний мед є. От, є потужних три язики з запечатаним медом. Тобто йде накопичення сантиметрів 80, може й більше. Меду є точно. Зараз відкрию ще верхню довжу. Подивлюсь, що робиться в верхній довжі. Візуально я хотів на бджоли глянути, чи вони цілі. Крильця і так далі. Ось. Щоб бачити, як в них з кліщем. В основному крила цілі, ви знаєте. Не бачу я, щоб там Були якось почухані бджоли, десь зверху на них кліщ сидів. Нічого такого я не замічаю поки що. Це вже другий рік, там того року я обробляв їх тільки мурашинкою, і то так, можна сказати, що я їх і не обробив, тому що коли я потім обробляв свої бджоли після мурашинки, то там ще так сипалося, що мама рідна. Ось все щільно дуже запрополісовано, аж кусочки дерева повиривав. Все, ось тут, бачите, які нарости прополісу наліпили. Ну все, закриваємо, дивимося ще верхню довжу, просто мені цікаво, чи вони щось побудували в цьому році, чи ні. Нагадаю, вони спочатку в мене з весни туго пішли, потім, напевно, матку міняли, чи що, не знаю, чи вони відруїлися. Ось, і тепер ось така ситуація. Бачите, мед, заповнені чарунки є. З краю нема, отак біля довжі по краях, а середина повністю вся гарний печатний мед. І ніхто не знає, який тут корм, чи тут цукор, не цукор, сонях, ріпак, чи тут падь. Ніхто цього не знає, ніхто в гнізді, в дуплі лісовому ніколи сюди не заглядав і ніхто не знає, який корм. А що природнє гніздо, воно і природнє. Добре, дивимось далі вверх. Так, друзі, що я можу сказати? Ну, по висоті самих стільників вони не добудували. Стільники, як і тамтого разу, закінчуються ось тут, якби зараз, на сучках. Ось тут. Ось. Але вони почистили верх повністю і все попрополісували. Тобто підготовка йшла. Було багато, напевно, вже потім бджоли. Все запрополісоване, підготовлене. Ось довжа валяється. Тут була серветка в мене прибита. Я не пам'ятаю де. Ну, вчіплена вона була. Серветка з того, що я їм давав мурашину кислоту. Її зараз немає, вони її почистили, я то бачив раніше, там заглядав внизу, бачив, що мусор викидають сміття, і були кусочки цієї серветки. Тобто вони, підготовка пройшла, зовні бджоли на бджолі я кліща не побачив. Вони здорові, обробляти я їх не буду, нічим не обробляв. Меду ніякого я брати в них не буду. Це є в мене експеримент, тобто скільки вони максимально приближеному до природи гнізді, ну то не живе дерево, то не є природні, але все одно. Тобто свій газовий певний режим повинен впливати на бджолину родину. Ось так, слідкуємо далі, підписуємося, ставимо лайки, заходимо на TikTok, кому цікаво. Всі бувайте здорові!